І робітничі професії вкрай необхідні сьогодні в умовах війни і в умовах розбудови. Ми повинні робити акцент на молодь, робити акцент на ті робітничі професії, які сьогодні країна потребує, вона без них не може бути. І без того, як роботодавець, який акцент робить, ми повинні орієнтуватися на нього.
Я радію від того, що починається тісна співпраця освітніх закладів і роботодавців, і це нам дасть змогу розбудовувати нашу Україну.
Що, на вашу думку, необхідно змінити в системі професійної освіти?
Треба скоротити відстань між освітою і роботодавцями, розуміти один одного вимоги, частіше зустрічатися, чути і брати зворотній зв'язок.
В першу чергу хотілося б, щоб ми переходили до системи дуальної освіти, а саме збільшували практичну частину занять, тобто збільшували кількість лабораторних робіт, в той самий момент, можливо, значить, трансформували теорію в певні такі практичну площину бізнес-кейсів.
Можу сказати на досвіді. Наразі нам, наприклад, потрібно от такі невисококваліфіковані технарі, інженери, якщо ми говоримо, та? А от саме з таких закладів хлопці, дівчата. Я хочу перше зламати стереотип, щоб дівчата закінчували якісь технічні спеціальності. Друге, от, є якісь, наприклад, надто овер досвідчені кандидати, які не підходять на якусь таку простішу технічну освіту. Як це відбувається, наприклад, за кордоном? У них є школа спеціального напрямку. Після школи є оце, наприклад, училище, та? І тільки тоді вони йдуть на вищу освіту, коли будують кар'єру. Тобто в нашому плані та, треба ламати ці стереотипи, що не тільки виш тобі може подарувати гарну роботу, кар'єру і так далі, а після профучилища вони себе відчували впевненими, конкурентоздібними особами.
Взагалі в професійній освіті необхідно змінити дві ключових речі. Перше, реально впровадити засади нової української школи. І мати в руках реальну робочу професію, бо це майбутнє. І обов'язково засади дуальної освіти, тобто навчання в училищі, навчання на виробництві. Оце разом дасть хорошого фахівця і щасливу людину.
Треба в певних моментах робити десь поглиблені більш знання, більш вузькі, але більш поглиблені в певних речах знання. Тобто, щоб зужувати в певних речах спеціальності. Тобто, щоб не був, скажімо, маляр штукатур, і він же був, як зараз говорили, і, скажімо, плиточник або там цей, значить, звузити. Якщо він маляр штукатур, має бути поглиблено знати досконало свою професію.
Але досконало.
І у тому, але досконало, так. А широта, вона міша, заважає у професіоналізмі.
Зміни. Зміни необхідні завжди. Ми живемо в такому світі, що день за днем дуже швидко міняється. Міняється технологія, міняється світ, міняються люди. І нам треба бути крокувати, крокувати за цією е, швидкоплинною історією. Вже щось історія була, але ми маємо її змінювати е, в такому е, руслі, яка буде вигідна для нас, для держави, для наших дітей, ну, для нашої України.